Намагалася підпалити свій телефон, щоб знищити докази. В Івано-Франківську засудили місцеву мешканку, яка вела проросійську агітацію в забороненій соцмережі. Прихильницю руського міра кіберфахівці викрили у березні цього року. Під час затримання та обшуку 63-річна фігурантка хотіла знищити докази своєї діяльності. Жінка поширювала дописи, які містять виправдовування збройної агресії РФ проти України та глорифікують її учасників.
Зокрема, у цих дописах російська загарбницька війна позиціонувалася як визволення від неонацизму, а наша держава та західні партнери обвинувачувалися у бойових діях проти мирного населення. Крім того, в них прославлялися терористи Захарченко, Павлов та інші ватажки бойовиків. Антиукраїнська агітаторка вболівала за обіцянку Кадирова вести джихад та спалювати шейтанів у Києві, Одесі і Харкові та підтримувала виславляння вагнерівців.
Слідчі зібрали достатньо свідчень пропагандистської діяльності для винесення жінці вироку. У суді фігурантка повністю визнала вину, покаялась та попросила пробачення. Враховуючи це, їй присудили 3 роки позбавлення волі.